У Рожищенському ліцеї №2 відкрили меморіальні дошки загиблим воїнам Олегу Парфенюку, Тарасу Чайці, Андрію Кобачу та Юрію Франку. Про це Суспільному розповіла директорка ліцею Наталія Матящук. Каже, усі військовослужбовці – колишні учні ліцею. Вдова 40-річного Олега Парфенюка Юлія розповідає, її чоловік був кулеметником, загинув 21 жовтня 2022 року на Донеччині. У нього залишилася восьмирічна донька.
Коли я отримала цей дзвінок, вона була поруч біля мене. Вона все зрозуміла. Я вже тоді не плакала, я втішала її. Живу заради неї, щоб вона була щаслива, так як він хотів.
37-річний Юрій Франко загинув внаслідок артилерійського обстрілу в районі Андріївки Донецької області торік у серпні, розказує батько Іван Євгенович. Його син, каже, на війну пішов добровольцем.
Він був в цьому, на заробітках в Бангладеш, Індія. Він казав, я трусом не був і не буду, а я приїду вас захищати. Ми гордимося своїм сином.
Був спочатку в Куп'янську, потім перший раз під Бахмутом, потім був знов, і другий раз був в Бахмуті, і третій раз оце в Андріївці загинув.
Бронежилет сплавився на ньому, обгорівши, рука обірвана була. Ну, те, що казали, бачили син і дочка, те на авторі, бачите.
Тарас Чайка народився на Волині. Початкову школу закінчив в Рожищенському ліцеї. Згодом сім'я переїхала до Львова, каже мама Алла Чайка. Розповідає, її син доброволець загинув 2 листопада 2022 року на Донеччині. Йому було 29 років.
Я кажу: Тарасику, а де ти є? Він каже: в військкоматі, я йду воювати. Він пішов воювати. На початку він був заступником начальника штабу, мав посаду, але через місяць він мені зателефонував, що мамо, я переходжу у розвідку, я не хочу бути в штабі, я хочу воювати, боронити країну. 2 листопада це один єдиний день, коли я не отримала ні смски, ні дзвінка. Вони тоді виводили хлопців з позицій. Водійові сказав сісти взаді, сам сів за руль. Загинув він там, всі осталися живі.
36-річний Андрій Кобач, зі слів директорки ліцею Наталії Матящук, пішов воювати добровольцем. Загинув під час виконання бойового завдання торік, 21 серпня, на Луганщині. Наталія Матящук каже, меморіальні дошки відкрили, аби учні ліцею та односельці пам'ятали воїнів, які віддали життя за незалежність України. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.